Доброго дня, дорогі волонтери, люди доброї волі по всьому світу. Ми вас вітаємо з міста Суми, з нашої волонтерської організації, яка називається «Ми тут, Північний Форпост». Ми дійсно є північним форпостом України і маємо найбільшу протяжність кордону з ворогом. Тому ми тут, ми боремося і закликаємо це робити всім людям всього світу. Ми займаємося маскуванням. І я хочу поділитися з вами те, тим, тими процесами, які, які ми робимо, як ми їх виготовляємо, і розказати про це. Хочу сказати, що робимо багато чого іншого і переробляємо ту продукцію, ті матеріали, які в руки до нас потрапляють. От до нас потрапили флісові залишки від виробництва пошиття форми. Ми з них в'яжемо, дивіться, флісові пояси, які використовують для утеплення, особливо в техніці, особливо, бо йде зима. В'яжемо, дивіться, носочки, в'яжемо шапочки, шиємо подушки, шиємо дуже багато е, такої продукції, навіть із джинсу переробляємо і шиємо рукавиці для копання, тому що ви знаєте, що окопи копаються вручну, бо там техніку неможливо застосовувати, якщо навіть і хочеш. Е, шиємо, дивіться, в'яжуться ось такі е, чуньки в госпіталі для поранених. Е, виробляємо багато чого е, і просимо вас допомагати. Чим ви можете допомагати? Допомагати донатами. Перш за все, це матеріали для сіток, для маскування, тому що маскування, воно дійсно рятує життя. І як би там не було, то життя, мабуть, має ціну, і як би там не було, всі ці матеріали для якісного маскування теж мають ціну. По-перше, це основа, на яку ми наносимо і кріпимо для армування ці кусочки спанбонду, а потім е, цей спанбонд, який ми закуповуємо, щоб виготовити такі сітки. Скажу про спанбонд. Спанбонд – це такий нетканий матеріал, е, він має різний колір. Зараз на сьогодні вже є, раду, і радуємося нашому виробництву різні відтінки, кольори, тому що осінь на дворі і вимагає ну, різного-різного, скажімо так, осіннього кольорового навантаження. Дивіться, це десь ліс, десь луг, степ, горіла земля, горілий ліс.
Ми беремо за основу ці всі від... болото, глина, ці всі відтінки, це ще не всі, вже готуємося до зими, вже у нас є он зимові відтінки, і потім робимо з них маскування. Е, хочу вам показати, що ця перфорація, е, це теж, скажімо так, труд, праця наша, до якої ми йшли, йшли і прийшли. Загалом ці матеріали закуповуються рулонами. Це такі намотки по різ, різна кількість довжини, ширина стала метр шістдесят, а потім ці рулони перетворюються в такі кусочки перфорованих заготовок, з яких потім виготовляються сітки. Гляньте, перед вами маскувальна сітка. Вона має такий колір уже осінній. Ми виготовляємо маскування з різних матеріалів, але в основному це спанбонд. Чому спанбонд? Тому що спанбонд легкий, він не мокне, не гниє, дуже легко можна цю сіточку взяти з собою, понести, і це дуже важливо, тому що зараз є динаміка руху і тканинні сітки для цього не підходять. Тканинні сітки підходять тільки для того, щоб закрити десь землю, окоп, позицію, і коли вже нею закрили, то там вона й залишається назавжди, ніхто її не знімає і не рухає. Зараз іде осінь, дощі, і тканинна сітка – це не варіант для динамічного руху, для техніки і для поступу, на який ми надіємося. Хочу вам показати, що ми виготовляємо і тканинні сітки, ось подивіться на них, вони теж мають місце бути, але тільки тому, що ми на прикордонні, тільки тому, що це окопи, бліндажі, які потім накриються і не будуть рухатися нікуди. Отак ось здалеку, якщо взяти, то просто проти вікна не видно, мабуть, того кольору. Але це вже конкретно під конкретний ліс, під конкретну місцевість, по конкретному запиту. Як виготовляти, якщо вас буде цікавити технологія виготовлення спанбонду, я вас навчу. Як тканинні просто не рекомендую, тому що їх не беруть хлопці в дорогу і немає на них великих запитів. І ви поки зробите одну, колір уже змінився, тому що поки її приправить, переправити, ліс жовтіє, кольори міняються, там уже його спалили, там грязь, там зеленіще. Тому це дуже індивідуально і під конкретний запит. Подивіться, ця сітка, вона робиться по конкретному запиту. Ми не, не робимо масовку, бо масовка не рятує. Колір повинен відповідати тій місцевості, де знаходяться позиції, де знаходяться військові. Тому якщо е, там іде степ, а ви дасте лісову сітку, е, це буде демаскувати і повністю видавати. Це буде е, антимаскування.
Тому що маскування вже не дилетантське зараз, а маскування серйозне, і техніка серйозна, і життя цінне. І тому це потрібно робити професійно, і потрібно робити з розумінням, кого ти конкретно маскуєш, на якому участку території, де це знаходиться, чи це Запоріжжя, чи це північ, чи це схід. То прошу вас віднестися до цього з розумінням. І якщо можете, вливайтесь до нашої команди, бо наш волонтерський рух має дуже багато осередків в Сумах, в області, нам допомагає закордоння, і просимо вас долучатися і допомагати нам. До побачення.